Як довго тривають курси данської мови? Враховуючи, що модулів 6 вивчення данської мови, на один модуль відводиться 3 місяці. Але ви не просто вчите, ви будете складати іспити. Якщо ви складаєте всі ці іспити з першого разу, бо ви можете не скласти з першого разу, тоді вам буде надана ще одна спроба з другого, з третього. Тобто, якщо ви складаєте з першого разу, то ви пройдете всі модулі, кожен за 3 місяці, 3 множимо на 6 буде 18 місяців на весь період навчання. Це виходить 1,5 року. Тобто мінімум 1,5 року ви будете вчити данську мову. Але якщо ви не зможете скласти з першого разу, для вас це буде заскладно, заважко, ви будете спробувати два рази, три рази, вас можуть переводити до іншої груп через те, що ви не можете впоратися з цим рівнем. Є різні рівні данської мови. Тому це навчання може розтягнутися і на 2 роки, і на 2,5, і на 3. Тобто у всіх це дуже по-різному. А також ви можете взяти паузу у вивченні данської мови. Тобто ви можете скласти один чи два чи три модулі і взяти паузу, а потім продовжити навчання тоді, коли у вас буде така можливість або коли ви захочете.